Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Що б не відбувалося, десяте квітня залишається сакральною датою для одеситів. Без скупчення людей, але й з квітами у пам'ятних містах. Одеса відзначає вісімдесяту річницю визволення міста від фашистських загарбників.
Незважаючи на важкі буремні часи для всіх українців, з нагоди відзначення вісімдесятої річниці визволення міста від фашистських загарбників в Одесі відбулися церемонії покладання квітів до пам'ятника невідомому матросу на Алеї Слави у парку Шевченка та до стели Крила Перемоги на площі десятого квітня.
Ця дата сьогодні набуває особливого значення. Третій рік поспіль ми боремось з тими, хто колись пліч-опліч з українцями чинив опір нацизму. А сьогодні вони стали його правонаступниками і намагаються знищити нас. Третій рік поспіль ми боремося за своє право, за незалежність, вільний розвиток, за наше майбутнє. Але попри обстріли будинків, руйнування інфраструктури, місто продовжує жити, працювати, підтримувати наших захисників.
За даними мерії, в Одесі залишилося три ветерани, які обороняли та звільняли Одесу під час Другої світової війни. З них лише один учасник звільнення міста від загарбників – це Ахлупін Євгеній Семенович. З тисяча дев'ятсот сорок третього року юнак працював в одеському підпіллі, був розвідником у партизанській патріотичній групі.
Сьогодні російські бойовики увесь ранок вітали Одесу із Днем визволення. З початку доби десятого квітня Збройні сили Росії завдали ракетних ударів по нашому регіону. Зафіксовано влучання по об'єктах критичної та транспортно-логістичної інфраструктури. Під час атаки постраждали двоє працівників Одеської залізниці. Їх ушпиталено. Також пошкоджено енергетичний об'єкт, приватний будинок та автомобілі містян. А вночі армія Р Ф здійснила комбіновану атаку по південних регіонах шахедами та ракетами. Унаслідок протиповітряного бою Сили оборони України збили дві керовані авіаційні ракети ікс п'ятдесят дев'ять на Одещині та чотирнадцять ударних Б П Л А в Одеській та Миколаївській областях. Ані складна ніч під звуки чисельних повітряних тривог, ані небезпека, пов'язана з ракетними чи дроновими атаками, не завадили мешканцям Одеси відзначити річницю визволення рідного міста від фашистських загарбників. Саме десятого квітня сорок четвертого року перлина у моря стала вільною від окупантів. У літературному музеї до цієї дати пройшло одразу кілька знакових культурних подій. Захід відвідали кореспонденти «Граду».
Історія повторюється та завжди приносить нам свої уроки. На третій рік повномасштабного вторгнення одесити згадують про звільнення свого рідного міста вісімдесят років тому від фашистських загарбників. десяте квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року стало знаковою датою для всіх мешканців Одеси. Пам'ятають про неї і сьогодні. З нагоди круглої річниці в Одеському літературному музеї пройшли декілька подій. Одна з них – виставка, яка присвячена творчості та історії життя одеського поета-фронтовика Івана Рядченка, який під час Другої світової був військовим та захищав свою батьківщину.
У нас в експозиції виставка, невелика виставка, яка присвячена ювілею Івана Рядченка, який також був військовим, захищав вітчизну, був піхотинцем, дійшов до Чехословаччини, повернувся в свою рідну Одесу, звідки він родом, і тут продовжив свою роботу.
Іван Рядченко залишив по собі багато писемних творів, і в Одесі є справжні поціновувачі його творчості.
Творчество Ивана Ивановича – это пятьдесят книг, и большинство из них – это поэтические сборники. А Иван Иванович родился в Одессе, на Приморском бульваре, прямо за спиной у Дюка. Он сам писал: «Я вижу посреди земного шара есть силуэт Приморского бульвара». И в этом Иван Иванович, потому что вместе с ним мы любим город, где купаются в солнце бульвары.
Крім того, у музеї діє постійна експозиція у трьох залах. Присвячені вони періоду захоплення міста, його окупації та, нарешті, звільненню. Працюють вони ще з часів відкриття музею у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Одесити різного віку відвідали екскурсію по виставкових залах. Для когось з присутніх це було певне нагадування того, що колись бачили на власні очі. Маргарита Павлівна була зовсім маленькою дівчинкою, коли з батьками повернулася в рідне місто після евакуації.
Мы приехали с мамой в Одессу сразу вот десятого, через пару дней после того, как освободили Одессу. Поэтому нам дали квартиру, в которой потом приехали хозяева, но мы пока жили. И что я помню, два, чуть позже, три, еще были обстрелы Одессы. Потому что я говорила: маменька, кутай меня скорее, я немец проклятый идет.
Пам'ятний захід в Одеському літературному музеї з нагоди визволення міста від фашистських загарбників продовжився концертом за участю відомих діячів культури та мистецтва з Одеси та Чорноморська.
Захід у черговий раз нагадав всім присутнім про стійкість, віру у себе, у свою батьківщину та у майбутній мир. Зустріч мала не лише культурно-історичну, а й глибоку духовну складову.
День звільнення нашого міста Героя Одеси від гітлерівських загарбників – це величне, прекрасне свято для кожного одесита і для кожного українця. Наше славетне місто вистояло тоді, переможемо ми і зараз. І саме тому ми, Одеська обласна рада миру, Одеська єпархія і всі, хто шанує це свято, зібралися тут, в Золотій залі літературного музею, щоб уславити подвиг тих, хто загинув за Одесу.
На концерті у Золотій залі музею виступили музиканти та хорові виконавці, лунали й поетичні твори.
Це свято. І незважаючи на тяжку, важку ніч і ранок, на обстріли, ми е, святкуємо. І Одеський літературний музей разом з обласною радою миру е, теж святкує. Сьогодні до нас прийшли е, наші гості, е, багато людей похилого віку, дітей війни, е, Другої світової війни.
На завершення заходу всіх присутніх запросили до саду скульптур, де в цей день відкрився фонтан.
Курси долара і євро в Україні до початку літа різко не зміняться. Цьому сприятимуть декілька факторів. Столичний економічний експерт Данило Монін прокоментував поточну ситуацію щодо пріоритетної валюти сьогодні на ринку.
Гривня, долар чи євро. Економічні експерти сьогодні наголошують, вже очевидно, що ен бе у змінив політику щодо курсу утворення пари долара-гривня. Якщо восени двадцять третього року регулятор зміцнював національну валюту, то зараз, маючи низьку інфляцію, він може піти на девальвацію курсу, що не стане критичним фактором для інфляції. Проте, як зазначають фахівці, в березні поточного року зміцнення гривні проходить дещо повільніше. Але хвилюватися немає про що, запевняє столичний експерт Данило Монін та вважає, що на даний момент курсу гривні нічого не загрожує.
С другой стороны, поскольку у нас очень большой торговый дефицит, который в две тысячи двадцать третьем году составил тридцать семь миллиардов долларов, нам в любом случае ему надо каким-то образом выравнивать. Это выравнивание с большой вероятностью будет делаться именно через небольшую девальвацию гривны или постепенную девальвацию гривны. Я считаю, что в принципе то, что Национальный банк сейчас начал постепенно девальвировать гривну, в принципе стратегически правильное решение.
Економіст додає, що через зростання ціни на нафту, яка вже перевищила дев'яносто доларів за барель, інфляція може дещо зрости. Через те, що Федеральна резервна система США не планує знижувати ставки, як і Європейський центральний банк, ен бе у утримуватиме курс долара в Україні на рівні тридцять дев'ять — тридцять дев'ять з половиною гривні, що буде позитивним моментом для бюджету країни.
Что касается евро, то В принципе, Национальный банк всегда делает его курсообразование как курс доллара на, и на официальный курс э, евро к доллару. Сейчас он примерно один ноль семь — один ноль девять. Я считаю, что, в принципе, к лету возможно даже немножко ослабление евро. Я думаю, что он сместится в диапазон один ноль пять — один ноль восемь. И, соответственно, э, я думаю, что евро будет удерживаться примерно на уровне сорок два гривен э, за доллар, ну, там тоже до лета.
То що ж робити? Накопичувати долари чи гривню? Традиційне питання, яке турбує українців. Експерт вважає, що краще звернути увагу на перший варіант.
В будущем э, с уменьшением финансовой помощи Украине, то есть сейчас она пока достаточно высокая, и пока что, в принципе, курсу гривны, с моей точки зрения, в этом году ничего не угрожает, и разве что, может, в конце года, если там американцы нам вообще помощь не дадут, тогда могут быть какие-то проблемы, хотя я думаю, что они разрешатся. А в дальнейшем, когда нам будут уменьшать финансовую помощь, я думаю, что гривна начнет более активно девальвировать, и, соответственно, в принципе, то, что если вы сейчас будете закупать постепенно, скажем, не спеша доллары, в принципе, я считаю, что это правильно.
шістдесят дівчаток і п'ятдесят п'ять хлопчиків народилися в Одесі за минулий тиждень. Серед них є одна пара близнюків. У Міжнародний день братів і сестер, який щорічно відзначається десятого квітня, наші кореспонденти дізнавалися, у яких випадках на світ з'являються близнюки та двійнята.
Брати і сестри вважаються не тільки найріднішими, а найближчими людьми впродовж життя. Ще тісніший зв'язок мають двійнята, а найбільш тісний він у близнюків. За яких умов народжується двійня, це питання, певно, турбує кожну жінку, яка хоче народити відразу двох дітей. Якщо народження близнюків у майже ста відсотках випадків обумовлено генетичним успадкуванням такої можливості, то з двійнятами зовсім інша ситуація.
Наприклад, коли е, жінка приймає контрацептиви і при відміні контрацептивів може спостерігатися овуляція декількома яйцеклітинами. Це така гіперстимуляція. Або звернутися до лікаря і запитати у нього можливість от такої гіперстимуляції, щоб більше яйцеклітин виділилось. Це можливо, безумовно, але це не так просто.
Інший сприятливий чинник для народження двійнят – це сучасний розвиток репродуктивних технологій, зокрема Е К З, тобто екстракорпоральне або штучне запліднення, під час якого значно підвищуються шанси народити двійню.
Для того, щоб ризик був менший, переносять дві або три ембріони. І тому вагітність, якщо всі вони приживаються, то вагітність, безумовно, багатоплідна. Ну, скажу вам зразу, що коли три ембріони, це дуже велика відповідальність.
У нас у минулому році, у травні місяці, я добре запам'ятала цей день, двадцять п'ятого травня, народилась самостійна трійня. Виписані додому, я добре пам'ятаю, п'ятого червня, і з вагою три вісімсот, а народились вони кіло шістсот, кіло сімсот.
п'ятнадцять випадків народження двійнят минулоріч прийняли лікарі першого пологового будинку Одеси. З них шість відбулися завдяки штучному заплідненню Е К З, що наочно доводить важливість застосування новітніх технологій.
Не стоїть на місці і тенденція щодо віку жінок, які народжують. Все частіше жінка приймає таке відповідальне рішення після тридцяти, а то й після сорока років.
У нас зараз є дві вагітні, одній сорок п'ять, а одній сорок шість років. І по двадцять років приблизно перерва. І я бачу таке щастя на обличчі цих жінок, вони розуміють, що з цим маленькою дитиною вони будуть молодіти. Тому що кожна дитина хоче мати гарну маму, красиву маму. Да? І це зобов'язання кожної жінки відповідати цим вимогам. Тому от я спілкуюся з ними і розумію, що вони, може, для того, щоб продовжити свій вік, такий красивий материнський вік, вони вирішили стати мамами.
Звісно, перед прийняттям одного з найважливіших рішень у житті жінка має зважити все й усвідомлено зробити цей крок, також проконсультувавшись з лікарем. Після народження дитини або дітей, якщо мова йде про двійню, починається відповідальний процес виховання.
Їх треба виховувати в любві, і щоб вони розуміли, що, по-перше, знаєте, народжується одна дитина, через там дві-три хвилини народжується друга. Тобто у них є старший брат чи сестра і молодший. І це е, впродовж життю, життя, весь час вони нагадують про себе, що я, я старший. Але виховувати треба так, щоб вони любили один одного, і вони були разом внутрішньоутробно, і це вже є запорука того, що вони по життю будуть іти разом.
У той час, коли деякі українські пари на тлі військових часів все ж таки зважуються на поповнення у родині, демографи надають невтішні дані. За даними Міністерства юстиції, народжуваність в Україні впала майже на третину.
Майже три тисячі Д Т П з постраждалими зафіксовано в Україні за два місяці поточного року, за даними Департаменту патрульної поліції. Це на шість відсотків менше порівняно з аналогічним періодом довоєнного двадцять першого. А водночас кількість Д Т П з вини дітей продовжує зростати, повідомляють правоохоронці.
дві тисячі вісімсот двадцять дев'ять дорожньо-транспортних пригод з постраждалими сталося в Україні за перші два місяці цього року, повідомляє Департамент патрульної поліції. Чверть таких пригод відбувається у години пік з сімнадцятої до дев'ятнадцятої, наголошують правоохоронці. Кількість загиблих в автомобільних аваріях зменшилась на тринадцять відсотків у порівнянні з аналогічним періодом до початку повномасштабного вторгнення. Майже кожна друга Д Т П трапляється через перевищення безпечної швидкості, а саме сорок два відсотки аварій сталися з цієї причини. Крім того, водії порушують правила маневрування – вісімнадцять відсотків Д Т П, а також порушують правила проїзду пішохідних переходів. З цієї причини трапилося дев'ять відсотків аварій. Стабільно зростає кількість Д Т П, що сталося з вини дітей. Так, вже тридцять три таких аварії сталося на українських дорогах за два місяці дві тисячі двадцять четвертого року. І це вдвічі більше, ніж за аналогічний період двадцять першого року. Лідером за кількістю Д Т П незмінно залишається Дніпропетровщина – двісті дев'яносто аварій за січень-лютий цього року. Далі йде Львівщина та Київ. Одеський регіон займає четверте місце за числом автомобільних аварій, що сталося з початку року, а саме сто вісімдесят одна Д Т П з постраждалими.
І до уваги водіїв. У зв'язку з аварійно-ремонтними роботами ділянку автодороги М двадцять сім Одеса-Чорноморськ поблизу Олександрівки тимчасово перекрито, повідомили у службі відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області. Водіїв просять врахувати перекриття даної ділянки та заздалегідь спланувати свій маршрут. Зарізав приятеля під час п'яної сварки. В Одеській області затримали підозрюваного у вбивстві.
Трагедія сталася вночі в приватному будинку в Сергіївці. Двоє приятелів разом випивали, а потім між ними виник конфлікт через дружину господаря, про яку гість погано відгукувався. Чоловік схопив зі столу ніж і вдарив ним кривдника у груди. Від проникаючого поранення той помер на місці.
Поліцейські затримали жителя Білгород-Дністровського району за підозрою у вбивстві знайомого. В ході проведення першочергових слідчих дій було з'ясовано, що вночі в ході спільного вживання алкогольних напоїв вдома у правопорушника між чоловіками виникла сварка, в ході якої господар схопив зі столу ніж і вдарив ним гостя. Поліцейські скерували на експертизу вилучені з місця події ніж та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Тіло небіжчика направили на судово-медичну експертизу.
З місця події поліцейські вилучили ніж та інші речові докази. Тіло направили на судово-медичну експертизу. Попередньо чоловік помер від гострої кровотечі. Підозрюваного у вбивстві затримали і помістили у СІЗО. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
У Подільському районі затримали браконьєра. Чоловік у річці Кодима забороненими сітками виловив понад сотню карасів. Екологи нагадують, що з першого квітня в регіоні діє щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов водних біоресурсів.
У правопорушника вилучили човен, сітки завдовжки понад двісті метрів та сто тридцять п'ять карасів. Розмір завданих державі матеріальних збитків встановить судова екологічна експертиза. Відносно затриманого відкрили кримінальне провадження. Чоловікові загрожує великий штраф або до трьох років обмеження волі, повідомили у прес-службі облполіції та нагадали, що з першого квітня в регіоні діє щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов водних біоресурсів.
Щороку навесні мешканці Одеського регіону розпочинають сезон паління листя, сухої трави та гілок. Такі вчинки можуть призвести не тільки до вигоряння землі та дерев, а й до знеструмлення цілих населених пунктів і підприємств, попереджають енергетики.
Спалювати сухостій поблизу енергооб'єктів не можна, наголошують енергетики. Це вкрай небезпечно, тому що в суху вітряну погоду істотно підвищується ризик загорянь та пожеж, але крім цього, розведення вогню поблизу лінії електропередачі може викликати пошкодження та відключення в електричних мережах цілих населених пунктів і підприємств, попереджають одеські енергетики. Під час низових пожеж відбувається загоряння стовбура дерева біля коріння, що призводить до падіння дерев на проводи. При верхових пожежах від великої температури відбувається плавлення проводу та його перегоряння. У компанії ТЕК закликають бути обережними і дають п'ять порад з енергобезпеки поблизу енергооб'єктів. По-перше, не треба розводити багаття поблизу лінії електропередачі електроустановок. По-друге, не треба наближатися до енергообладнання або втручатися в його роботу. По-третє, під час сильного вітру необхідно уникати знаходження біля лінії електропередачі, а в разі виявлення обірваного проводу триматися на відстані вісім-дванадцять метрів. По-четверте, не ремонтуйте енергообладнання самостійно. Якщо світло зникло у квартирі або будинку, зверніться до електрика, що обслуговує будинок. А якщо немає світла на вулиці, зверніться до ТЕК Одеської електромережі. І п'яте правило. Якщо ви побачили пошкодження на електрообладнанні чи відкриті двері електроустановки, то негайно повідомте компанію за телефоном нуль сорок вісім сімсот п'ять дев'яносто дев'яносто.
Книга як найкращий друг. Ця істина є актуальною і сьогодні. Навчити дитину читати, заохотити її самостійно навчатися та пізнавати світ, в тому числі через літературу, є важливою задачею сучасного суспільства. Цьому процесу в значній мірі сприяють дитячі бібліотеки. Звичайний робочий день однієї з таких побачили кореспонденти «Граду».
Мова, писемність та книга, як найгеніальніший винахід людства, продовжує залишатися джерелом мудрості та досвіду попередніх поколінь, засобом навчання, наукових досліджень тощо. Бібліотечні заклади сьогодні стали не лише місцем, де зберігаються чисельні видання, а й ще й локацією, яка збирає на своїй території допитливих читачів та однодумців. Культура читання виховується з раннього дитинства. В цьому допомагають дитячі бібліотечні заклади. Один з таких відвідали наші кореспонденти.
Ми бібліотека сімейного характеру, тому що до нас приходять батьки, дідусі, бабусі з дітками, І дуже приємно, що на сьогоднішній день книга і читання, воно стає ознакою розвитку дітей і сім'ї.
Правильно із захопленням читати книжки необхідно ще вміти, проникнутися її глибоким змістом, говорити з її автором – це робота з думками та смислами. Цьому слід навчати змалечку, впевнена Лазарева Галина Яківна, досвідчена редакторка, авторка видань та заступник директора централізованої міської дитячої бібліотеки. Палка читачка присвятила роки свого життя літературі, а якщо казати у більш філософському значенні – основам, які просто необхідно передавати молодому поколінню.
Не знает, как называется, допустим, трамвай, по которому должен ехать, это уже или не прочитал инструкцию о том, как себя вести.
Задача дорослих – навчити дітей спілкуватися з книгою, підготувати дитину до читання складних книжок у майбутньому.
Четыре глаза, допустим, у человека. И две... Это нужно объяснить маленькому человеку.
Почему тогда?
Да, почему?
В даному закладі проводяться творчі заняття з дітьми, які всебічно розвивають юних громадян та заохочують до читання.
А оця черга, дивіться, це що за черга? Що це дітки тут стояли? Що це вони хотіли? Це вони книжечку хотіли? Книжечку хотіли взяти, так? А у вас вдома багато книжок є?
Батьки, які приводять своїх дітей до бібліотеки, кажуть, що такі зустрічі є дуже корисними та сприяють стрімкому розвитку малечі.
У мене дві дівчинки, вони погодки. От, одна ходить до першого класу, друга на підготовку до школи. Нас сюди привели наші друзі, вони теж тут теж займаються, і дітям дуже подобається. Вони якраз навчилися помаленьку читати, і багато книжок для дітей тут їхнього віку, дуже цікавих, дуже яскравих.
Під час відвідування бібліотеки діти завжди мають можливість обрати саме ті книжки, які їм цікаві. Це стосується різноманітної тематики, враховуючи вподобання юних читачів. Ірина, кого ви привели?
Свого сина.
Що читає, що любить?
Він любить різне, ну, про комах любить, про динозаврів, про Рексика нам дуже сподобалось. Ну, багато книжок беремо.
Читання книжок з раннього дитинства закладає фундамент для розвитку дитини. Працівники дитячих бібліотек тримають руку на пульсі і постійно слідкують за новинками у книжковому світі та ретельно працюють над тим, аби презентувати те чи інше видання у цікавій формі, аби діти захоплювалися процесом читання.
Саму літературу, представлену у бібліотеці, умовно можна поділити на декілька категорій для різних вікових груп.
Що стосується першого-четвертого класу, то ми, якщо дитина не читає, чи ще не зрозуміло, що вона там подобається їй читати, Ми залучаємо їх до заходів. Це можуть бути творчі, інтелектуальні або освітні заходи.
Під час презентації тієї чи іншої новинки дітям у цікавому форматі розповідають про якусь конкретну книгу, потім роблять практичне заняття на основі її тематики.
Ось приклад. Книга комікси «Космічний поштар». Діти дуже полюбляють комікси за попит, за опитуваннями. Ми проводимо завжди опитування, зазвичай це кожного місяця. І ось ця книга американського ем, письменника, вона дуже популярна, він і сам автор, от навіть в мене третя частина, перша, друга на руках. Ми з дітьми розглядаємо, що таке комікси, як вони з'явилися. Це дуже цікаво, тому що це почалося все з карикатур.
До речі, багато дитячих видань є дуже цікавими та інформативними і для дорослих. Яскравим прикладом є книга «Найдивніші фобії», в якій в стислій та зрозумілій формі розповідається про різноманітні страхи та яку назву вони мають у науковому світі. Слід враховувати і той факт, що в бібліотеці постійно поповнюється фонд, тому багато кому буде зручно завітати до читального закладу та взяти улюблене видання.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.